Друзі, вітаю! Сьогодні у нас тренування в стійці. Будемо вчитися закінчувати тейкдауни. Буде дуже багато динаміки, екшену, феєрії. Тож подивіться, що вміють ці молоді таланти. Якщо я роблю double leg, збиваю Даню, Даня намагається встати. Я використовую ноги, йду вперед, переходжу в body lock, контролюю його, що ближче до тазу, то краще, не даю йому встати, закінчую тейкдаун. Друга реакція, я роблю single leg. Я ниряю, забираю передню ногу, лоб в центрі, і звідси, наприклад, його зрубую. Даня падає коліна біля грудей. В цей момент, як тільки я бачу, що в нього є гард, я розумію, що він не встає, я маю це считати і одразу почати працювати над проходом гарда. Ні в якому разі, Даня, встай. Не треба робити ось так. Інакше я потраплю в закритий гард, і для мене це буде проблема. Все чудово було. На body lock переключайся сміливіше, добре? Nice, чудова робота. Клас. Він впав, починає тікати, я біжу за ним, забираю body lock, він встає, я зміщаюсь і тягну його вперед. Даня встає, я його прибиваю, ніби цвяхами, тобто в мене дуже важкий лікоть, я не даю йому встати. Звісно, я можу підгрібати руки і садити його вниз, можу розривати історію з бек-контролем, але зараз не давайте йому встати. А то ціль – навчитися контролювати опонента. Давай. Nice. А зараз, друзі, я буду робити сингл, і Даня звідси буде блокувати мою дальню руку, наприклад, андерхуком чи оверхуком, немає значення. Я звідси продовжую робити тейкдаун, я саджу його на спину, і звідси, якщо я почну боротися з рукою, намагатися встати туди, це неможливо, тому що він блокує моє плече. Тому продовжуйте йти за ним і підніматися північ-південь, як це виглядає в динаміці. Даня стоїть, будемо ниряти за сінглом, Даня бере under, over, да, чудово. Я витягую його ногу, сажу і продовжую робити рух. Дуже важко вас тримати. Не починайте боротися, да, чинити протидію. Продовжуйте рух, і у вас буде легкий тейкдаун. Да, і продовжуєш рол, казанці. Да. Дай покажу, як ти саме його витягуєш. Іван, Іван, давай. Давай, вставай на коліно, вставай. Ось. Я забираю, він забирає мені глибокий хват, забирай. Я звідси от, оцю ногу витягую, щоб він впав сюди. Бачиш? Тому що ти його штовхаєш туди, тут же ж в нього коліно, він виставить ногу, він буде стояти на коліні. А сюди якраз таки можна. І ти продовжуєш рух, починаєш бігти, бігти, бігти. І йдеш північ південь. Давай ще раз.
Тепер боротьба по завданню. Перший номер зараз буде постійно в атаці, намагається зробити тейкдаун, тобто в нього постійно входи, входи, він йде постійно вперед. А другий номер пасивний, завдання не дати зробити собі тейкдаун, тільки при цьому ми не тікаємо просто по залу, той, хто другий номер, а будьте постійно в зоні досяжності, щоб е, опонент постійно створював вам загрозу. Ми маємо рефлекторно вчитися контрити його тейкдауни. Вставай, Калац. Все, нормально, ну це ж стоп, ти ж знаєш. Чудова робота. Хлопці, хвилина відпочинку і буде другий номер. Пийте, пийте воду.
Сергей, дай-ка лучше меню. Картопля фри и сосиски.
Ти, це тому ти так погано борешся?
Отлично. Зато мой желудок сытен.
Може, стаканчик брати.
Че ты
Стаканчик.
Классно.
А там
Хлопці, і, е, і хлопці, будьте дуже активними.
Приходьте до нас в PROJJ.
Е, постійна атака, постійна атака.
Чудова робота, Батун, просто вбивця. Тимофій. Наступний раунд дуже легкий. Тимофій лежить знизу, я стою в стійці. От ми уявляємо собі ситуацію, що я його щойно е, збив на підлогу, і він знає, що для того, щоб не було балів, йому треба встати. Да, три секунди в нього є для цього. А мені треба не дати йому встати. Окей? Дуже легке завдання. Перший номер. Почали.
Раз, два, три. Пять минут. Три.
Що, Іван, є бек. Чудово. Раз. Адам, є чотири бали, молодець. Знову, крутіть. Чудово, це було прекрасно. Було потім, були. Чудово. Ти посиділа. Ще раз. Давай, знову Давид, вставай, дистанція. Хорошо, Іван, давай ще раз.
Там трикутничок.
Ні, та я бачу, але я просто хочу, щоб ти попрацював те, що тобі треба. <laughs> Чудова робота, Іван. Ще раз. Сідай, Іван. Давай. Зовсім трохи лишилось. Вау! Що за день? Я в захваті. Через десять секунд перший раунд боротьби в стійці. Нагадую, стійка джитсерська. Завдання зробити тейкдаун, забрати спину або зробити сабмішн. Приготувалися. Три, два, почали.
Сергій, тут будеш статись? Рахуватися?
Так.
Раз.
Ні, так не буде.
Тебе номер чотири?
Да. Відпочиваємо, хлопці. Ще один раунд нам лишився. Адам, ти будеш боротися з Платоном, Тимофій з Іваном, а Казанцев з Владом.
Поставте під це відео лайк.
Іван є два. Іван є два. Чудово. Піднімайся, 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 піднімайся. Ще раз, ще раз. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Що, стоп. Чудово, хлопці, ми закінчили. Гарна робота.